Вітаю всіх вас, вірні глядачі. І, як показує статистика, по більшості жінки, по меншості чоловіки. Всім традиційне hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, 7 серпня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Victorious Tarot, Таро переможців, а епіграф буде з цієї книжечки «Плоть и кости дзен». Це буде якась дзен-буддійська притча. Отож, Дзен Гэцу, китайский мастер времен династии Тан, написал следующие советы своим ученикам. Живя в мире, не привязывайся к праху его. Таков путь настоящего ученика дзен. Когда видишь, как другой совершает хорошее, поддержи его, следуя его примеру. Услышав об ошибках другого, старайся не превзойти его. Даже если ты один в темной комнате, будь таким, как перед лицом благороднейшего гостя, выражай свои чувства, но не более, чем это свойственно твоей истинной природе. Бедность – твое сокровище, не меняй его на легкую жизнь. Человек может выглядеть глупцом, но не быть им. Он может просто беречь свою мудрость. Добродетели – плоды самодисциплины. Они не падают с неба, как дождь или снег. Скромность – основа всех добродетелей. Пусть твои соседи откроют тебя до того, как ты сам откроешься им. Благородное сердце никогда не принуждает себя. Его слова, как редкостные жемчужины, они редко появляются, но имеют большую ценность. Для чистосердечного ученика каждый день счастливый. Время идет, но оно никогда не запаздывает. Ни слова, ни стыд не могут управлять им. Осуждай себя, а не другого. Не суди правого и виноватого. Некоторые вещи, хотя и верные, могут казаться неправильными какому-нибудь поколению, так как цена правоты может быть установлена через многие века. Нет нужды требовать немедленной оценки. Живи делом, а результаты оставь великому закону Вселенной. Проводи день в мирных размышлениях. Сподіваюся, що ці цитати дзен-буддізма обов'язково вас налаштували на щось гарне і дали підказку, як себе вести тут і зараз. Що ж стосується середи 7 серпня.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що загальна карта за днем народження це підтвердить або спростує. Також така ж карта очікує тих людей, які народилися в інші дні. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі. Тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що якійсь людині йде та чи не та карта. Друга карта буде загальна карта дня на цю середу, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватися, якщо запотрібно заплющити очі, не схрещуйте ноги та руки, якщо ви ще не підписані на Эзотариум, робіть це поки не пізно, щоб потім не прогавити якийсь важливий прогноз. А я вам роблю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з лева, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку цієї середи. Неврівноваженість. Карта суддя – це Феміда або Justice, справедливість. І в перегорнутому стані це погані емоції. Якщо ви не будете контролювати свій емоційний стан, буде досить погано для вас. Окрім цього, вас сьогодні можуть роздратовувати якісь зовнішні обставини, і ви можете втратити свою пильність, тож будьте пильними. Що стосується вашого емоційного стану, він досить нестабільний, ви на грані психічного зриву, тому тримайте себе в руках і контролюйте свої емоції. Ще це дуже поганий день для з'ясовування якихось важливих суперечок, для походу у судові установи. Навпаки, сьогодні суд проти вас, суддя проти вас. Також у цей день представники знаку Лев можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для Діви дуже гарний день. Карта успіху – це в класичному таро колесо фортуни або сфінкс. Бачите, тут лицар тримає граль, святий Граль. І цей граль – це ваша удача, ваш успіх, який можливий, якщо ви будете трішечки ризикувати. Сьогодні ризик виправданий, сьогодні обставини та люди вам допомагають, бо колесо фортуни крутиться у ваш бік. Ще представники знаку Діва цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг.
Для Терезів. Карта погана, жертва – це повішений, одначе перегорнутий стан цієї карти каже про те, що сьогодні для вас день подарунків. Якщо ви і будете щось втрачати, це те, що вам вже не потрібно, те, що вже віджило. Що стосується фізичного стану, він у вас досить позитивний. Сьогодні, до речі, непоганий день для того, щоб піти на обстеження до лікаря. Таким чином ви можете запобігти якусь хворобу, яка тільки в вас починає якось жити, якийсь вірус. Окрім цього, ця карта каже про те, що треба бути благодійними і менше думати за себе, більше думати за інших людей і допомагати чим можете. Також непоганий день для того, щоб піти до храму і поставити свічки за живих та за тих, кого вже немає на цьому світі. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий папа – це планета Меркурій, і це погані її якості, ці якості гальмування. Сьогодні вам не слід поспішати і, головне, не слід довіряти своїй інтуїції, бо інтуїція вас сьогодні може завести у тупіковий стан. Це також зв'язок з якоюсь людиною, з іноземцем. Можливо, ви сьогодні зустрінете іноземця чи будете з ним спілкуватися за телефоном. Рекомендація у цей день не ставити собі ніякі цілі. І якщо вам треба кудись їхати, краще виїхати заздалегідь, щоб не спізнитися. Далі представники знаку Стрілець. Імператриця в прямій позиції. Дуже гарна показник. Це каже про те, що фізичний стан у вас гарний. Окрім цього, ви можете сьогодні заробити якісь гроші, які вам дає простір. Сьогодні у вас також можлива матеріалізація ідеї, якщо ви будете про щось думати, а воно буде реалізовуватися у нашому тривимірному світі. Також це зв'язок з богинею матір'ю, землею, тому якщо у вас сьогодні буде можливість побути на природі, на землі, постойте хоча б босоніж на землі і зарядіться позитивною вібрацією від нашої планети. Далі представники знаку Козиріг. Перегорнутий маг – поганий показник, перш за все, для чоловіків, бо чоловіча енергія в цей день зачинена. Це також стосується творчості. Тож сьогодні краще відпочивати і нічого не розпочинати. Також слідкуйте за своїм его, за своїм егоїзмом, не будьте егоїстичні, краще у цей день присвятити себе якійсь іншій людині, її бажанням і зробити їй свято. Якщо будете зосереджені лише самі на себе, то ризикуєте наробити багато помилок у своєму житті, які потім буде дуже-дуже складно вигрібати.
Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий блазень – це нульовий аркан, позитивна фаза. Каже про те, що сьогодні день, коли ви можете навіть робити якісь смертельні помилки, вони будуть не смертельні, вам все проститься. Блазень каже про те, що не слід бути надмірно серйозними, щоб не відбувалося навкруги, слід більше посміхатися і дивитися з оптимізмом у майбутнє. Непоганий день для того, щоб трошки пошуткувати, але над тими людьми, які розуміють, у яких є почуття гумору, щоб не образити людей ані словом, а не справами своїми. Ще представники знаку Водолій 7 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для риб дуже гарний день. Променисте сяйво – це карта сонця, вона пов'язана з гарною сонячною енергією, з можливістю заробити великі гроші чи підписати якісь важливі договори. Сьогодні вам вистачає енергії на все, ви буквально як сонце випромінюєте цю енергію, одначе будьте обережні, є дуже багато темних, хмарливих людей, які можуть заслонити ваше сонце і напитатися вашою позитивною енергією. Також ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є можливість, присвятіть сьогодні хоча б кілька годин своїм дітям. Вони за це будуть вам сильно вдячні, а ви їм залишите добрі спогади на майбутнє. Ще представники знаку Риби цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів приборканий лев в прямій позиції. Дуже гарний показник для звершення, для великих справ, для корисного використання своєї внутрішньої сили, сили волі. Сьогодні у вас вона є. Дуже гарний показник для спортсменів, для військових та для чоловіків, які бажають здивувати своїх жінок. Сьогодні ви насичені чоловічою енергією, чоловічою потенцією. Навіть якщо ви жінка, ви будете це відчувати, ви можете буквально перегорнути гори і своїми силами допомогти не тільки собі, але і іншим людям. Що представники знаку Овен цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для тільців гарний день для того, щоб виходити з кризових ситуацій. Відлюдник – це кордони, які вам заважають. Сьогодні ви можете вийти за ці кордони. Це стосується не тільки якихось ефемерних психологічних кордонів, якихось перепонів, які заважають вам розвиватися. Це стосується і суто земних кордонів. Ви сьогодні можете легко виїхати за кордон і розширити свої можливості. Сьогодні вам відкривається Дещо відкривається, головне не сидіти на самоті. Хоча відлюдник, в якій би фазі він не випадав, він все одно каже про те, що треба бути обережними. Далі представники знаку Близнюки. Помірність в перегорнутій стадії. Помірність – це ініціативність, якої вам, на жаль, цієї середи буде не вистачати. Окрім цього, рекомендація зайнятися однією справою і не розсіювати свою увагу, бо якщо будете розсіювати увагу, багато чого втратите. Також будьте безініціативні, хай люди вас заводять і вказують вам якісь цілі. Якщо ж ви самі будете собі намічати ці цілі, вони мало реалізовані можуть бути. Ще представники знаку Близнюки 7 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті раки. Ось кому треба бути особливо обережними. Вам випала розбита вежа, причому в прямій позиції. Це криза, це падіння вниз, це якісь руйнування. Нічого створювати ви сьогодні не зможете. Навпаки, сьогодні день катастрофічний. Якщо у вас є власне авто, рекомендую на ньому не їхати, бо велика імовірність ДТП та травм. Зверніть на це увагу. Яку би ланку у житті ви не займали, ви сьогодні можете все втратити. Пожежа небезпечна обстановочка, так що слідкуйте за приладами, щоб вони не спалахували, і слідкуйте за собою, щоб ваш гнів не руйнував вас самих і оточуючих ваших людей. Ще представники знаку Рак цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Закохані в прямій позиції. Інша назва цієї карти – два шляхи. Тож у цей день є вибір. У цей день рекомендовано не вести себе відкрито та чесно. Якщо бажаєте виграти, обов'язково майте у своєму рукаві козирний туз. Рекомендація у цей день не особливо впадати в відчай, що все пропало. Навпаки, у вас відкривається шанс все виправити або в кращу, або в гіршу сторону. Також це непоганий день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими людьми. Далі, і якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Ну, якщо подивитися на сам день, день більш-менш спокійний, одначе вночі можуть відбуватися досить неспокійні години. Це стосується вже ночі на четвер, з 2 години ночі по світанок є щось небезпечне. Що стосується дня, день більш-менш спокійний. Головне не прокинутися у цей день на світанку, бо якщо прокинетесь на світанку, саме коли встає сонце, то можете цілий день бути від цього розбалансовані. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця в прямій позиції, гарний день, перш за все, для жінок, які більше, ніж чоловіки, полюбляють спілкуватися і передавати яку інформацію. Сьогодні ви отримуєте необхідну інформацію. Сьогодні гарний день для партнерських відносин, для зустрічей та для нових знайомств. І якщо ви бажаєте, щоб з вами був успіх, беріть з собою якусь подругу, вона вам обов'язково допоможе. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випав імператор в прямій позиції. Це ознака того, що навколо вас гарна атмосфера, люди вам в цілому допомагають, і навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, до вас обов'язково сьогодні прийдуть якісь люди чи будуть телефонувати, вони вас не забудуть. І якщо вам треба вирішувати важливі справи, краще мати при собі компанію, яка вам допоможе. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції – ознака того, що сьогодні можна щось змінити. Можна піти до перукаря, можна змінити щось у своїй оселі, де ви живете, можна змінити своє ставлення до людей і відверто їм це сказати. Сьогодні гарний день для позитивних кармічних змін. Ви сьогодні відпрацьовуєте свою карму, життя продовжується, нічого не стоїть на місці, тож готуйтеся до змін на краще. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, карта погана, це диявол, в цій колоді він називається кат, одначе він випав перегорнуто. Це каже про те, що якщо ви будете тримати при собі свою агресивність, якщо ви будете спокійнішими, якщо ви не будете роздратованими, якщо вас не будуть роздратовувати внутрішні демони, то все буде гаразд. Ви сьогодні обійдете найгостріші кути, а зустріч з представниками влади, правоохоронних органів, вона вам у цю середу ніяк не світить. Вам сьогодні відкриті всі шляхи, можете навіть трошки експериментувати та ризикувати. Головне, щоб цей ризик був виправданий. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів – це день поганих якихось переживань. Вам важко контролювати свої емоції. У цей день ви можете забути про красу, про ваші надії, про віру, про любов. Ви сьогодні можете бути просто знецінені, тож керуйте своїми емоціями і не забувайте бути красивими, не забувайте вдягатися щось красиво, не будьте якимось покручами, навпаки, намагайтеся бути чистіше і ловити кайф від цього життя, а не тільки якісь психічні нервові зриви. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, дуже гарний день нагорода в прямій позиції. Ця карта каже про те, що закінчується довготривалий період, який, можливо, тривав не один рік. Ви його сьогодні дуже грамотно закінчуєте, ви отримуєте нагороди, отримуєте результати, і в цілому ви сьогодні знаходитесь на вершині свого життя, у вас закінчується довготривалий період, ви знаходитесь на порозі чогось нового, тож отримуйте подарунки і не кажіть, що вам не давали. Ще представники знаку, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, для вас особливо гарний день. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно день непоганий, вам випали сутінки. А сутінки – це неможливість ясно бачити далеко вперед. Це якась імла, якась брехня, яка може закривати вам розуміння того, що відбувається навкруги. Може боліти голова, можуть бути якісь неясні обставини, які вам можуть створювати або люди, або духи. З духами краще дружити, а з людьми краще товаришувати. Тож намагайтеся у цей день менше слухати людей, а більше слухати внутрішній голос, голос інтуїції, вона вас не підведе. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. І далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий вівтар, це карта страшного суда в класичному таро, і в перегорнутому стані ця карта каже про щось новеньке, про те, що вас, можливо, ваші друзі можуть підбити сьогодні трошки випити, можете собі це дозволити. Одначе не забувайте, що цей день може бути сповнений несподіваними зустрічами з якимись старими друзями, яких ви вже давно не бачили. Якщо ви вирішили все ж таки пити, то не запливайте за буйки. Також у цей день можливі проблеми, які вам будуть створювати ваші родичі. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. І остання карта для всіх людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Перегорнутий вершник каже про те, що краще посидіти вдома. В класичному таро це колісниця.
Сьогодні день деградації. Навчитися чомусь ви сьогодні не зможете, окрім як на помилках. Можливо, хтось з вас буде повертатися до якихось справ, які ви не доробили. Сьогодні день, коли мудрість, на жаль, не з вами, тому ви можете або казати, або писати різні дурниці. Тож тримайте свої думки дурні при собі, не дозволяйте їм руйнувати ваш простір і ваші відносини з іншими людьми. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти Таро переможців, відбувалося, щоб все найкраще у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Не забувайте робити репости та щось дописувати. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.